Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Продовжуємо сьогодні е, дальше їсти кексики. Так, е, два дні вже не було кексів, пауза. Я трохи тупо зробив, бо мені треба було по через день. Типа, що ми їли два дні назад? Шоколад молочний. Шоколад молочний з- зняти, наступний день учора зняти знов кекс. І вже на сьогодні йогурт. Я трохи протупив. Ну вже як є, так є. С- е, Сьогодні у нас буде кекс. Просто всі ці наступні дні до дев'ятого, до десятого числа, до десятого квітня ми будемо тупо кекси їсти. Та, тому такі якісь справи виходять. Добре, друзі, я після цієї зйомки знімаю і буду потихоньку збиратися, бо зараз я знімаю на шістнадцять нуль шість відос, а мені ще треба на е, шістнадцять сорок п'ять приїхати там недалеко до зубного відси. Ні, трошки є, їхати дале-, далеченько. Ну, не дуже, дал-, коротше, ви зрозуміли. Трохи є. Їхати і, може, по дорозі заїду в магазин. Не знаю, після зубного, е, Milky Way ще купити. Вчора Milky Way покупував, а зуби то болять. І їдемо, е, болить зуби, і йдемо надивитися. Оцей. Ну, ви не будете бачити, то там один зуб болить, реагує сильно на солодощі, на холодне і на тепле, і буде, і дає подразнення, тобто болить. Поїдемо, подивимося, що там такі справи. Тому такі справи, поїхали реагувати на цей кексик. Let's go! Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що він там буде їсти? Мафін чоко з шоколадним вишневим смаком. Ком, ком. Так, мафін чоко шоколадним. Все, все правильно, поїхали дружні їсти. Та, що я хотів ще поділитися і сказати вам на відео, так, це то, що я от давно собі, знаєте, е, шукаю такі... М, чекайте. Все добре? Ага, все добре, все супер. Бо я, знаєте, хочу, ви зрозуміли. Коротше, я давно шукаю якісь такі чи інстаграм-аккаунти, чи просто аккаунти. Коротше, інстаграм-аккаунти, які роблять ігрушки на замовлення. М'які, можна сказати, м'які або статуетки. Я знайшов, я шукав, шукав довго раніше, я, можливо, розказував, що я знайшов, е, який робить, е, скульптуру, типу статуетку тверду, але він був італіянець, це ще я літом писав, і чи навіть в-, на початку осені ще було тепло. І він написав, що типа може зробити, але там було складно, бо він італіянець, я думаю, може помилитися, як він по суті мені то при... Ну, ого, ого, що з кекса лишилося. Як він мені по суті то доставить, так. І думаю, буде проблема. Ліпше, думаю, ну а що тут мені, з-, знаєте, трудно буде, е, важко знайти українць, на Україні ті, хто би зміг, е, виготовити ігрушки. Думаю, що ні. І тому я знайшов дійсно якісну якусь жінку, яка виготовляє в Інстаграмі. Написав: добрий день, чи можете ви зробити ігрушку? Е, хтось питається, яку ігрушку я хочу. Я хочу, я написав, бо вона виготовляє м'які. Е, Бруно The Great. Та Бруно The Great, так як мій любимий мультик, я думаю, би замість цього, <laughs> як мама каже, жеба, то не жеба, це пері качкодзьоба, я би вставив ліпше Бруно, бо Бруно ліпше, та. Е, і поки що там вона написала, який розмір, написав Приблизно до тридцять сантиметрів велика може бути, чи... Я хочу замовити одним словом, так. Але вона поки що не відповіла, бо три години було в мережі. Не знаю, якщо відповість, буде супер. І ми зробимо ігрушку, якщо м- на канал. І буде би круто би, стояло би мені на каналі. Якщо не зробиться, трохи фігово буде. Та. Ну я надіюся, м- що можливо вона, ну, типа я замовлю це в неї цю ігрушку і все буде супер. І та. І що ще хочу додати? І у нас буде ця ігрушка Бруно, бо Бруно, вона щось робить в стилі такого, я там дивився, дивився як Бруно, так що думаю, там може проблема з ногами буде, бо типа в нього патички і вії в нього у повітрі. Ну я нічого думаю страшного, прикріплять тако до очей, а патички то так і лишаться, будуть грубі, тільки знаєте, як палички ноги, то і думаю, не, не буде трудно, одним словом. Та. Я розділив, це у нас смак вишневий, поїхали їсти. Шоколад, ммм, як п'яна вишня. Алкогольне таке, знаєте, чути трохи. Угу. Ну, воно смачне. Коротше, можна їсти. Чекайте. Мама знов загадала за стоматолога. Я вам що, тільки що пару хвилин назад розказав за стоматолога. Мама думає, що я байдужий. А я не байдужий, бо якщо йдеться вже про моє здоров'я, значить йдеться про моє здоров'я, так. Коротше, дев'ять балів, смачно. дев'ять із десяти. Давайте окремо, хоча я не знаю, чи вийде окремо. А, зачитаємо під останнім відео коментарі, якщо там не буде дуже довгий цей відос з мафінами, але небагато. Так. Я навіть не знаю, де тут вишня. Оце начинка, ну. Начинка прям дев'ять. А, дійшло. Тут є, коротше, шоколад і справжня вишня. Я не знаю, чи ви подивитеся, чи ви побачите. Е, ну, чекайте, може фотоспалах. Так, а ну, дивіться, отут шоколад, а тут вишня. Во, видно трошечки, це є вишня, це шоколад. Оце що таке намазаним. Так, все, я зрозумів. Я зрозумів. Коли я зрозумів, це дуже добре. Так, тому ми це зараз прореагуємо окремо. Так. Так, а ну вишня. Засох. Угу. дев'ять шоколад. Угу. По дев'ятці. Але це точно є алкогольне. Ну, чути таким алкогольним. Правильно, вишня збродила, ти маєте алкоголь. Ммм. Так. Їмо, доїдаємо.
Я от собі подумав. М- не знаю поки що. М- чи буду йти з Ютуба, чи не буду на один день. Ну, знаєте, те, що ми у тому місці пропускали. Не знаю, бо четвертий місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік, я не знаю. Я, коротше, не знаю. Може піду, може ні. Дякую вам, що ви пишете не йти, ну, мої постійні підписники, але м- я поки що знімаю на, ось, на постійній основі. Ну, може мені ви ще раз поставите влог троє, лайків сто лайків ми. Ну, не знаю. Я казав, що поки не буде лайків сто, я не буду кожне знімати, але через монетизацію мушу знімати. М-м, вже там тисяча двісті тридцять. Один. Монетизація двісті тридцять один. тисяча двісті тридцять один. Можливо, ми дійдемо до чотири ка, але не обіцяю. І тому цікаво, цікаво було би дойти, але пропустити десь треба, може, один день, якщо не наберете. Ну, подивимося. Можливо, ще набереться сто лайків. Подивимося. Поки що думаю. Добре. На цьому кекса поїдання буде все. Оціночка дев'ять балів, смачно, прикольно. Завтра ми знімо, знімемо на інші смаки. Не знаю, все, кекси, кекси, кекси. Треба було трохи б розбавити контент. Два дні було різне, тепер все кекси будуть тупо. Наступні дні виходити. Ну, такі справи. Ну, подивіться самі. Шостого ми зняли це. Завтра я не знаю. Ну, коротше, сьоме число, можливо, це я знімлю. Наприклад, це сьоме, це є восьме, і це у нас уже дев'яте є число. А десятого там уже йдуть ті е, вафлі. Ну, ті солодкі, ті несквіки, та. Тому, бачите, що ці три дні, які будуть наступні, ще треба це знімати. Та. Тому ось такі справи, не знаю, давайте, може, поглянемо, скільки там коментарів, бо я дивився, небагато було. То може небагато. Давайте в цьому відео ми вас зачитаємо, а вже завтра читати не будемо. Ви написали двадцять два коментарі, за що вам велика подяка. Ось ваші коментарі. Давайте їх читати, давайте. То не є довго. Давайте поїхали. Так. Що ж, перший коментарій спочатку читаємо. Оля Гридасова. Марійка повертається. Та, Марійка повернулася, та. Е, я, як знаєте, починав знімати, мені прийшов коментарій від Саші. Ми зараз його знайдемо, що новий смак Марійки ще є, то ми його візьмемо. Добре. Оля Гридасова. Е, а що Олі два аккаунта бачу? М-м, а, типа ти мене підтримуєш з двох аккаунтів, бо пише одна Оля, дивіться, Тут з двома аккаунтами. Одна Оля Гридасова, друга Оля Гридасова. То ти, напевно, з двох аккаунтів мене дивишся і коментуєш. Велика подяка за, за те, що підтримуєш. Так. Е, друга пише: тобі цей смак сподобався найбільше. Е, з полуниця суниця? Я вже не пам'ятаю ті смаки. Ну, здається, полуниця суниця та найкраще. Пише нам е, Андрій Дяченко. Я оцінюю йогурт Марійка десять з десяти. Казка цікава, дуже дякую тобі. Ну, дійсно, я тим, знаєте, сном захопився. Мені реально сподобалося те, що приснилося. І я захотів поділитися з вами. Дуда Дуденко, чекаю ще нові смаки Марійки. Окей, вони будуть. Е, Марго Топі, ура, давно її не було. Ну, Марійки, та. Містер Бістер, ти їш їду і тобі сниться щось про їду. І, і смайлик і сміється. Ну, там снилося, що їй не давали їжу, та. Тобто їй не хотіли давати. А потім на ту їду сперла. Ну та, по суті, ти правий про їду. Містер Бістер, е, класно, коли тобі щось цікаве присниться, і ти можеш це нам розказати. Та, якщо щось буде цікаве, е, загалом розкажу щось. Завжди я щось стараюся цікаве розказати, якщо щось відбувається. Чи в сні, чи в реальності. За Анастасією Сія. Сон насправді цікавий, частіше би тобі такі снили, щоб ти е, нам їх розказував. Ну, буде сниться, розкажемо. Мульт сімсот двадцять вісім. Ого, нова рубрика, сон казка, сон казка. Але я ще й раніше щось розказував про сон, але то було не так цікаво, як то, що було вчора. Деніел Паркер, легенди не уходять, вони розказують сказки і їдять йогурти. Правда, правда. О, Саша, е, а, Ася Яремчук, я, а я попробувала Марійку, смак абрикоса персика, спробуй на відео. Спробую, як тільки знайду у магазині. Поки що е, я знайшов е, полуниця суниця, знайдемо абрикос персик, як ти пишеш. Треба ще загуглити, чи цей, як він виглядає. Ну, а можна не загуглити, буду читати, то я його візьму. Е, Антоніна Гуд пише. Ну тут не Антоніна, а на аватарці хлопець Ніколас пише. А можеш на друге відео показати, як ти їсиш манго? Е, я написав тобі вчора у відповіді, вже їв. Е, на що я відповіді від тебе не отримав. Коротше, знайдеш на каналі. Я навіть тобі підказку даю. двадцять дев'ятого лютого ми їли манго. Я це добре пам'ятаю, бо двадцять дев'ятий високосний день м- у році, і я його якраз купив манго на двадцять дев'яте лютого. Олег Малевич, а може у сні була ж ця Марійка? І смайлик який, хм, е, хм, може і так, я відки знаю. Та ні, це був я у тілі дівчини. Бо ж дивіться, мені сниться, коротше, що це казка, але в тілі дівчини я. Ха, ну такий сон, ну типа ти, ну це так як в відеогрі. Ти граєш за якогось конкретного персонажа, дівчина, мужика, чоловіка, але цей персонаж в реальності є ти, і ти ним управляєш. Так само я був у ролі цієї дівчини у сні, тому ніяка Марійка. Я ж вам це розказав вчора, що я був у тілі цієї дівчини. Брайан Макс, а ты прикинь, это ж можно снять за сценарием, который тебе приснился, и снять неплохой скетч или короткометражный фильм, был бы круто. Ну, в натурі можна переслухати це, що я вам розказав, і дійсно щось наподобі цього Але тут, йой, то треба заморочитись довго, і то, ясно, що тільки на сто переглядів залетить, ну, максимум двісті-триста, ну його. Е, це хіба якраз ти знімаєш короткометражки, Брайане, і скетчі, тобі можна це доручити. А я, ну, тебе там на цьому каналі погані активи, а от на основному каналі, якщо це справді ти, ти б міг на основному це щось таке забацати. Ну, ясно, що ти, напевно, не справжній Брайан, ну, не будемо вникати у це справжнє, не справжнє. Одним словом, треба сценарій, якщо вже готовий, то це вже супер. Треба, е, якщо я в головній ролі граю, то мені, значить, парик треба, спідницю, то, що буде виглядати крінжово, але якщо це є е, скетч-комедія, то підійде. Як е, другорядні герої можна себе зіграти, але монтажа треба багато. Коротше, дуже багато треба постаратися, друж, ду, ду, дуже багато треба все це вивчити. Ну, вивчити таке можна. Коротше, сказати. І воно ще не набере перегляду. От мій перший скетч, як влаштуватися на роботу, тільки тисячу переглядів зібрав. Тобто не, ну, непогано як для першого скетча, але, але, але. Дуже все важко. Джонні Джокер, Марійка опять за своє. І смайлик з каплею, посміхаю, який сміється. Так, так, так. Вона далі трошечки бризнуло мені, ну, надоїла. Це, це якісь йогурти, я би сказав, які вони, ну не кажу. The Lucky Way Fans. Давненько ти этот йогурт не ел. Та, ми ще давно їли того року. Сабіна Ягудіна, я помню, когда эта Маша плюнула тебе в лицо. І смайлик, який сміється. Я теж пам'ятаю. Не дуже приємний був момент. The Vlad Well, жду сорок на каналі. Думаю, дочекайся, у нас уже тридцять дев'ять триста. Рухаємось, рухаємось, ідемо. Женя Воробйов. Правильно? Воробйов, бо я вже давно вас не читав, ти може забувати. Я думал, а я думал, этот йогурт тебе очень понравится. Ну, сподобався, сподобався. І Games Ukraine, Денис, давай стрім. Написав на сорок ка. сорок ка стукне, запустимо прямий ефір. А на цьому все, друзі. Завтра вже не буду там уже вам відповідати, відео аби менше йшли. І так, я дивився середня тривалість переглядів в, в аналітиці всього лиш хвилина з чимось, до двох хвилин. Це дуже мало. Тому, одним словом, сподобалось, тисни лайк, коментуй, е, буду коментувати вам у відповідь. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Повітряний чмок. Поцілуй. Поцілунок.